Нам обговорювати будь-які питання. Запрошую на круглі столи, робочі комісії, ради, зустрічі, але в демократичному, розумному плані. Ну і врешті-решт, ви знаєте, сьогодні виконавчий комітет представлений все ж таки різними членами і представниками політичних партій. Мені правильно мої колеги сказали з інших міст України, а що ж хочуть депутати? Він насправді коаліційний. У тебе є представники опозиції, і у нас, якщо подивитися, 5 членів виконавчого комітету, які кожен має власну думку, які підтримують і голосують за ті рішення, які є, які мають можливості внести свої розумні думки або своє бачення, і ми, як правило, узгоджуємо і приймаємо, якщо воно відповідає закону і покращує рішення виконавчого комітету. Створити ж в виконавчому комітеті колапс і зробити щось подібне сесії, я цього не дозволю. Я хочу, щоб це почули, зрозуміли і записали. Тому що сьогодні відповідальність за формування виконавчого комітету згідно закону прямої норми є на міському голові. І я розумію ще про одну річ. Дійсно були підняті депутатами важливі питання, які озвучені тільки що в залі. Разом з тим, якщо говорити про Коменерго, воно не тільки програло конкурс, воно програло всі суди і сьогодні фактично немає юридичного права обслуговувати дану територію. Юридично має право обслуговувати ЖЕК. Як виходити з цієї ситуації, також знайдемо вихід. Але, розумієте, сьогодні можна шукати якісь дійсно проблеми, бо хто не працює, той не помиляється. Сьогодні потрібно говорити, не захищаючи директора, якщо він фальсифікував звітність про заборгованість по заробітній платі, він має нести відповідальність згідно законодавства, в тому числі і кримінального законодавства. І розумієте, сьогодні, попри, я нікого не захищаю, але кожен має відповідально нести свою місію і виконувати посадові обов'язки. І ще раз підкреслюю, якщо директор, головний бухгалтер підписує звіт, в якому немає проблеми, то, безумовно, буде службове розслідування. І я думаю, дуже добре, що це прозвучало на все місто, в тому числі і контролюючих, інспекції з праці, прокуратури щодо дій даних посадових осіб.